Доброго ранку, любі діточки! Я рада вас сьогодні знову вітати. Ви знаєте, разом зі мною прийшли і наші вже знайомі цифри. Які? Так, вірно, це у нас цифра. Яка? 1. Так, це цифра 1, яка на письмі позначає один предмет, кількість. А це яка цифра? Так, це цифра 2. Нова наша знайома. В неї кругла голова, довга шия та хвостик. І цифра 2 на письмі вона що робить? Позначає кількість предметів. У нас скільки тут слоників? Так, вірно, два слоника, і позначаються вони цифрою 2. Але цифри сьогодні з нами не будуть працювати, тому що вони вирішили влаштувати виставку зі своїх портретів. Двійка стільки багато отримала своїх портретів, навіть з каштанів викладених, зі свіжих яблук, а ще не тільки портрети, а ще і пластилинові роботи, лебіді. Так, бо вони схожі на саму двійку. Так ось вони і пішли. А ви знаєте, коли я вас побачила, а ви мене, ми один одному дещо сказали. Що ми з вами сказали? Так, доброго ранку. А чого ми так сказали? Так, ми побажали, щоб воно у нас було добрим ранок. А що таке ранок? Ранок – це частина доби. Коли настає ранок, у квартирі голосно дзвенить будильник, який сповіщає всіх членів сім'ї, що пора прокидатися. Навіть сонечко нам сповіщає, що настав у нас ранок. Ось воно у нас стає із-за обрію. Подивіться, яке у нас воно гарне. Тільки сонечко починає виглядати і будить своїми яскравими промінчиками всіх і все живе навколо. Вранці потрібно прокинутися і акуратно застелити своє ліжко, вмитися, розчесатися. І після цього тільки потрібно йти поснідати, тому що завжди вранці ми снідаємо. Ось зараз гляньте. Сонечко наше прокинулось. Ось воно яскраве сонечко виглядає у віконечко. Діточки побачили, прокинулись від ласкавих промінчиків сонечка, підтягуються. От підтягнеться, як дівчинка. Так, ось зівніть, що о, ви тільки що не прокинулися. Так, застеляються ліжка, це все ми робимо вранці.
А потім переходимо до ранкової гімнастики. Її так і називають ранкова, тому що робимо ми її вранці, щоб прокинутися. Ось і ці діточки роблять вранці ранкову гімнастику, а сонечко спостерігає за ними. Ну, звісно, що потрібно ще і вмитися вранці, і розчесатися, привести себе в порядок, і тільки потім піти і поснідати, тому що за цей час, поки ви робили гімнастику ранкову, водні процедури ранкові, матуся вже накрила на стіл і всі починають снідати. Так от, саме найперша у нас частина доби – це ранок. Ось сонечко прокинулось, ранок настав. Так, а у нас ще є ще одна частина доби, яка настає після ранку. Це день, коли сонечко дуже-дуже високо, ось там, над нами, майже над головою. І якщо ми дивимося на нього, воно ж осліплює очі наші, тому що воно то високо-високо, яскраве і зігріває нашу все землю, все довкола своїми проміннями. День – це час доби, і сонечко підіймається, я ж уже сказала, дуже-дуже високо. День дітки на вулиці, після чого йдуть обідати, займатися різними справами. А й навіть у день, ми ж вами маленькі ходимо в дитячий садок, ми лягаємо відпочити. Денний сон чи тиха година. Так от всі відпочивають. Школярі всі повертаються в день зі школи. І після уроків вони теж вже сідають перекусити. Але вдень це вже ми обідаємо. І потім всі починають займатися улюбленими справами. От погляньте, які ж у нас з вами улюблені справи? О, діточки, діточки що роблять? Так, вони граються на вулиці, відпочивають. Ми ж у садочку з вами теж виходимо на денну прогулянку і гуляємо, веселимо, що з чим хочемо, з тим граємось. Так само у садочку ми з вами можемо що робити? Що знайшли, що до вподоби, яка улюблена іграшка, з тією і граємось. Так, наш от хлопчик обрав що? І він грається м'ячиком, а дівчинка вирішила пограти на скрипці.
Так само ми з вами в садочку і вдома вдень можемо почитати улюблену книжку, пописати щось у зошиті, помалювати. І це ми з вами завжди робимо вдень. Навіть обідаємо, тому що стільки справ ми зробили, що настав вже обід. І ми з вами вже пообідали. І от гляньте, але час сонечку нашому пересуватися, і настає інша частина доби, яка називається вечір. І коли настає вечір, наше сонечко спускається аж сюди, за горизонт, і на вулиці стає прохолодніше, темніше. І в такий час доби дуже чудово спостерігати, як сонечко наше заходить за обрій, і свої промінці вже стають не такі вже довгі, не такі яскраві, нібито сонечко вже готується відпочити від своєї роботи. Воно ж працювало і вдень, і вранці, і зараз їй воно з нами прощається аж до наступного дня, до завтрашнього. Що ми можемо з вами робити ввечері, коли сонечко йде вже на захід? Так, ми всі повертаємося додому, зі школи, з роботи, з дитячого садочку і починаємо різні справи робити. Ось цей хлопчик що робить? Так, він допомагає матусеньки. Він зараз піде за хлібчиком для вечері. Так, а дівчинка поливає квіти. Вони вже втомились за цілий день і хочуть попити на вечір, напитися водички. Так, далі що ж? Дівчинка вирішила з бабусею трошки пов'язати, вчиться вона. А татусь зі своїм синочком сів пограти у шах. Так, ну ось, поки всі відпочивали, займались своїми різними справами, настав час вечері. Ввечері завжди вечеряють. Так, от дівчата і хлопчики всі повечеряють, і їм уже що? Пора відпочивати. Наше сонечко вже уходить. І ця частина доби вже йде зовсім від нас. Настає вже ніч. Ніч настає, наш місяць Тепер з нами. І ви всі починаєте готуватися. З вечора ще почали готуватися, чистить зуби, вмиватися, готувати свої ліжка розстеляти. Вночі всі живе міцно спить. І для того, щоб набратися сил до нового дня, сонце сховалося вже далеко-далеко за горизонт. І тепер у нас стоїть непроглядна темрява. І ця частина доби називається ніч, де сяють на небі лише місяць та зорі. Ну що, давайте зараз пригадаємо, з якими частинами доби ми з вами ознайомились. Найперша частина нашої доби – це ранок, коли сонечко лише прокидається, стає з обрію на сході і радує нам своїми світлими яскравими промінчиками. Друга частина доби – це коли сонечко вже високо над нами, високо-превисоко, і зігріває всю нашу землю, всю нашу планету своїми яскравими теплими промінцями. І ця частина як доби називається? Так, це вже день. І потім сонце йде відпочивати на захід. І настає третя частина доби, яка називається як? Так, звісно, це вечір. Ранок, день, вечір. Але сонечку вже і час відпочити. І на його зміну виходить ось цей яскравий місяць. І настає остання четверта частина доби. Ніч, вірно, ніч. Молодці! А давайте з ними пограємо, з нашим чудовим сонечком та веселим місяцем. Коли я буду показувати вам сонечко, ви будете стрибати, рухатись, робити будь-які вправи. А коли я тільки покажу на зміну ніч, ви зразу лягайте відпочивати. Добре? Ну що, починаємо грати? І так, день. Ага, бачу, ви стрибаєте, плескаєте в долоні, ой, хтось зуби чистить, ой, зарядку навіть робите. О, ніч. Ой, як вас тихо, ви же відпочиваєте. Знову день, ага, стрибаємо, потупотіть ногами, поплескайте в долоньки. Час відпочити.
І останній раз. День. О, чистимо зуби. Так, в книжку дивимось. Молодці. Угу. А, ще й снідаєте. Та, добре. Оп. Ніч. Вже пора відпочити. Ви відпочиваєте, а ми з вами продовжуємо. Ми продовжуємо, і я пропоную вам подивитися дуже цікаву історію, яка трапилась з маленьким більченятком в різні частини доби. І ви будьте уважні, бо я буду у вас запитувати по цій історії.
Якось увечері гномик збирався відпочити від своїх лісових турбот. Як раптом почувся плач. Гном визирнув і побачив маленьке більченя, яке плакало і примовляло: «Я хочу додому, до мами». Гномик узявся заспокоювати більченятко і з'ясував, що сталося. Білченя вийшло вранці погуляти, зайшло далеко в ліс і заблукало. Гномик вирішив допомогти йому. Всі знають, що увечері дуже темно у лісі. І як же допомогти більченяткові? Нашому гномику потрібно запалити ліхтарик, який допоможе знайти шлях додому. Як не намагалися наші друзі, але так і не знайшли будинок більченяти. Вирішили переночувати в гномика.
Ну що, сподобалась вам історія? Так, а про кого ж вона була? Про більченятка та гномика. Але з ними що трапилось? Так, більченятко заблукав. Але скажіть, а з чого ж почалася сама історія? В яку частину доби? Були уважні? Так, наша історія почалася, коли настав вечір. І гномик вирішив відпочити. Але він що? Почув, як хтось плаче. А чому плакало більченятко? А, воно заблукало. А чому воно заблукало? А, тому що настав вечір, і він уже не бачив, де його будинок, де його хатка. Тому що в лісі вночі стає як? Темно. Так, вірно, стало дуже темно. А коли наше більченятко вийшло погуляти? Так, воно вийшло гуляти вдень, коли сонечко яскраво світило. Але потім все ж таки сталася така прикра історія. А що ж вони почали робити? Як вони почали шукати будинок нашого більченятки?
А, вони засвітили ліхтарик? Вірно, а навіщо засвітили ліхтарик? Що допомагає нам ліхтарик? Так, він як наш місяць освітлює. Так, він, але все одно нічого не знайшли. Не побачили шлях додому ні будинка нашого більченятки, тому що і ліхтарик не допоміг. І наш гномик запросив більченятка куди? До себе додому. І що ж вони там почали робити? Так, вони всі лягли відпочивати, бо настала вже глибока ніч, і все, де доба закінчилася. Молодці! А ви знаєте, у цій історії є ще продовження. Але ми взнаємо про неї наступного разу. Так, а сьогодні я вже з вами буду заканчувати, але спочатку хочу вас попросити зробити ось таке сонечко. Намалюйте сонечко, виріжте його та попросіть своїх батьків пограти в таку цікаву гру, як ми грали день та ніч. Ви можете і місяць намалювати. Будете їм показувати і братикам, і сестричкам та грати в гру день, ніч. А наостанок давайте з вами пригадаємо, які ж частини доби ми з вами сьогодні вчили. Частина доби перша – це був ранок, коли сонце сходить. Так, ранок. Коли сонечко знаходиться високо на горі, де воно? Яка частина доби? День. І сонечко лягає відпочивати. Ця частина доби – це вже вечір. Звісно, вечір. І остання частина доби, коли змінюється сонечко на місяць, це вже ніч. Молодці! Ви були сьогодні дуже уважні. І я з вами вже прощаюсь. До нової зустрічі! До побачення!